Вижниця – не просто місто на карті, це серце Буковини, де билася українська душа у боротьбі за свободу.
Ми, учнівське самоврядування, вирушаємо у історичну розвідку, щоб дізнатися, як наш край боровся за незалежність України у ХХ столітті.
У липні 1941 року тут діяв Тимчасовий український комітет. Його завдання – відновити порядок і захистити людей.
Було важливо швидко встановити українську адміністрацію, бо панувала невизначеність, страх і хаос.
Тимчасовий український комітет УПА – це був координаційний орган, створений у 1944 році в умовах Другої світової війни. Його завданням було об'єднати керівництво Української повстанської армії на звільнених і підрадянських теренах, забезпечити політичне представництво УПА серед населення та в контактах із зовнішнім світом, організувати пропаганду і ідеологічну роботу, пояснювати, за що бореться УПА, незалежність України, боротьбу проти нацистської та радянської окупації, підтримувати зв'язок із політичними структурами, що діяли в підпіллі, зокрема з ОУН та пізніше з Українською головною визвольною радою, УГВР. Фактично, Тимчасовий український комітет УПА був проміжним кроком, він існував недовго, але став важливою ланкою в переході від чисто військового руху до створення ширшого політичного представництва Українського визвольного руху УГВР у липні 1944 року.
Мирослав Гайдук, уродженець Вижниці, провідник районного проводу ОУН. Він організовував криївки, передавав інформацію, боровся до кінця.
Юліан Матвіїв, псевдо Недобитий, був військовим референтом ОУН. Його схопили радянські органи й стратили у Чернівцях у 1953 році.
У Рівні та навколишніх селах діяли боївки, які нищили документи окупантів та попереджали селян про облави.
Ці ліси пам'ятають кроки зв'язкових, які несли звіти, листи та ліки.
Тут переховувались боївки, друкували листівки, організовували зустрічі та передавали інформацію.
У цих селах було багато репресованих. Радянська влада депортувала сім'ї лише за те, що допомагали повстанцям.
Попри страх, селяни продовжували підтримувати рух, бо вірили: Україна має бути вільною.
Я народилася в селі, село Ревна, от, <laughs> Чернівецької області, у патріотичній такій родині. Познайомилася з такою особою, жіночкою, молода жіночка. Ти каже, що ось така то є організація, розповіла. Ну, ти кажеш, давай, будеш з нами. Прочитали мені цю, знаєте, таку вступну, як клятва. <laughs> Ну, і тут мені присвоїли, значить, псевдо Квітка. То вже, знаєте, в горах, то вже там повстанська ця армія працювала, і треба було зібрати продукти харчування. Що збирали? Полотно, панчохи, рукавиці. І так це все збирали, тайком туди зносили, потім приїхали фіри, звідси з Карпат приїхали, <coughs> під маску <coughs> кагебістів, а то не було кагебістів, то були ці наші, і так доставляли туди в гори повстанцям продукти харчування. Вже довідалися, що я, значить, в цій організації, ну і викликали мене. <clears throat> І ти знаєш, чого ми тебе запросили? Кажу, ні, не знаю. О, так, так, вже ти маєш доносити, я не буду повторяти, там, дехто що, значить, щоб ти другий раз прийшла і з пустими руками не прийшла, щоб ти нам розказала. Я приходжу на другий раз і так відкриваю двері, ти тримаю курку в руках і кажу: <laughs> «Ну, пане товариш, ви казали б, я з пустими руками не прийшла. От я вам і принесла». Боже, слухай, він як скочив з того стільця, як ту курку шмигнув, слухай, за ноги, курка полетіла аж попід стелю. <laughs> А мене, слухайте, як посідає на стілець, як починає лупцювати. Боже, як мене збив, то слухайте, я вже не пам'ятаю. Голову, як Лара, руки, одним словом, бив і бив, що я вже не притомніла. І я там лежала на цементі, слухайте, поки відійшла. Аж на другий день, значить, мене випустив. Ти вже подумала, що маєш принести? Я кажу, подумала. Ну, хорошо, другий раз ще прийшла, розказала, то й все.
А я собі думала, нема дурних, нічого я не. Пішла. Ну, і мене знову ще викликають, отак. І нічого з мене так не доведено. Бо я собі дала клятву, що я не скажу нічого і все. Так як прийшла додому, ледве прийшла, захворіла, тиждень лежала, як мертва, нічого. Серед ночі чую, хтось мені світить цим фонариком у очі. Але що там, знаєте, що мені приснився такий сон у ту минуту, що я десь коло церкви, слух. Іду коло церкви, іде солдат і прямо стріляє в мене, і я паду. Я прокинулася, мені у очі світить цей ліхтарик. Ну так вже вставай сюди, туди, і хто в чим був, і так. Я не одна, а тоді нас забрало шість чоловік з села, отак і посадили на підводи і повезли в Чернівці. І там я півроку була на слідстві. Спочатку просили мені 20 років, слухай, 20 років, отак. А 20 років потім зменшили, то лишилося 10. Я все відсиділа від дзвінка до дзвінка. 35 днів в дорозі їхали, слухай. А там, як то було, то це страхіття. Та люди там багато помирало, слухай. Я не знаю, як я то вижила.
Сьогодні ми у музеї, де жива історія нашого краю. Ми зібралися, щоб згадати тих, хто боровся за волю України.
Наше завдання – дізнатися більше про людей, чиї імена залишили слід в історії – Гайдука, Матвіїва та інших героїв підпілля. І допоможе нам у цьому наш гість, краєзнавець Микола Штефуряк. Пане Миколо, дякуємо, що погодились поспілкуватися з нами.
Дорогі діти, мені надзвичайно приємно, я вас вітаю, у Криївці, за те, що вам Україну будувати, і ви хочете знати про українство та про те, як здобували незалежність наші діди та прадіди.
Хто такий був Мирослав Гайдук і чому його ім'я таке важливе?
Мирослав Гайдук був одним із провідників ОУН-УПА. Завжди зв'язок між провідниками завжди був. Тому що не можна було зациклитися лише самому. Якщо ти самий, ти нічого не варта. А якщо звідти прийшли з проводу ОУН-УПА, звідти відцю хлопці своїх представників давали. І коли така була зустріч, рішалися любі питання, коли москаля бити, коли в боївку ставати. Але Гайдук це був один із провідників ОУН-УПА. І за то його таке ім'я важливе.
Що ви можете розповісти про Юліана Матвіїва?
Юліан Матвіїв був одним із координаторів, та про підпілля він знав усьо. Він зустрічався з хлопцями, він знав, як вони живуть, чим вони кормляться, чим вони дишать. І дух самого українства, він був оратор, він був такий провідник. Заради того, що він мав такі здібності, він ходив хлопцями, говорив, виступав і підіймав український дух для того, щоб знали, що Україна таки буде, Україна буде незалежна. На той час було різні питання, бо були люди, що й не вірили. Але після його промов завжди люди вірили і йшли в боротьбу, у бій, зайшли і з українським духом, і за перемогу.
Дякую.
Чи підтримували воїнів УПА місцеві жителі?
О, ну як же ж? Без підтримки місцевого населення хлопці ОУН-УПА не прожили би. Тому що вони ні сіяли, ні орали, ні збирали, нічого. А їсти то треба, убери треба, усе треба. Без підтримки місцевого населення цього не можна було бути, тому що люди носили їм туди їду, люди носили, зустрічалися, треба було пожмакати, все. Обов'язково місцеве населення, вони знали, скільки є в криївках людей, якої допомоги їм треба, чи їм треба соли, чи їм треба цукру, чи їм треба сметани, чи їм треба одежі якоїсь, чи їм треба постоли. Місцевими жителями хлопці ОУН-УПА завжди спілкувалися. Так.
Дякую. Чому важливо пам'ятати цих людей?
О, діти, цих людей треба пам'ятати і возвеличувати лише за те, що вони почали у той час боротьбу за незалежність України. Були всякі часи, були всякі Питки в них, їх зразували, їх то сьо. Але дух українства, українця, і для того, щоб незалежність бути, ви що думаєте, легко здобути незалежність? І у даний час, до даного часу теж незалежність, ми вже відчули, що є незалежність, але то, що біда, що москаль знов напав. Але їх імена треба і пам'ятати, і, можна навіть сказати, обожнювати треба, тому що ми мали з кого приклад брати. Наші діти тепер, які на фронті, вони знали історію і знали цих людей, які боролися в той час, і отой український дух, якщо б ми не пам'ятали їх, у нас би українського духу не було.
Дякую за таку щиру, корисну та важливу інформацію.
Дякую вам, дорогі діти, дуже дякую. Мені приємно. Мені приємно за ці бесіди і за те, що ви хочете це знати, тому що хто не знає історії, той не має майбутнього.
Дякую.
Дякую вам.
Їхні мрії стали нашою реальністю.
Але наша місія – пам'ятати і розповідати далі.
Щоб історія не повторювалась, щоб свобода завжди була цінністю.
Слава Україні!
Героям слава!